Дай Боже здоров'я, ми артилерія 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Розвідка передала нам дані по скупченню під***ів. Зараз ми по них відпрацюємо, зробимо їм пекло і закопаємо їх в землю. Позивний Шарпей, командир 2-ї самохідної артилерійської батареї, бригада 128 ОГШБр. Ну, ми на Запорізькому напрямку. Ворог накопичує сили, намагається прориватися, ми стараємося відбивати. І у нас виходять такі качелі. То ми на них, то вони на нас.
Ти до бою.
До бою, до бою, прийом.
Прийняли до бою.
Бригада сама по собі закарпатська, тобто в нас і закарпатці, і румуни, і мадяри, і цигани, і весь наплив, скажімо, міжнародного контингенту. Люди, ті, що в мене тут знаходяться на позиції, вони 24/7 готовності, тобто вони можуть спати, сидіти, і в будь-який момент їм до бою, і вони вже працюють.
Ми готові записувати установки.
Диктую установки, приціл.
Рівень більше.
Рівень більше.
Я обрав артилерію, тому що мій тато артилерист, дідо артилерист, прадід артилерист. І в нас вийшли всі артилеристи. У мене молодший брат артилерист. Ми закриваємо, скажімо, глобальні великі цілі. Для нас насолода тільки коли нам скажуть, витрата безкінечна. Тобто, щоб все стерти в нуль.
Кутомір.
Кутомір 4.
Заряд повний, підривник осколковий.
Заряд повний, підривник осколковий.
Зарядити і один вогонь.
По готовності зарядити і один вогонь. Прийом.
Прийняв.
Один вогонь.
Постріл!
Після перемоги ми точно всі зберемося, бо, скажімо, ми вже тут настільки всі здружилися, що через посадку один одного вже знаємо. І багато хто понаходив і сусіда свого, і, скажімо, чуть не четверте коліно свого брата. То я думаю, ми просто всі зберемося, і то буде дуже серйозний такий двіж.
Мама, тато, щастя, здоров'я. Дорога дівчина, люблю, цілую. В разі чого я не завжди на зв'язку.